Попрощатися із захисником України Сергієм Катруком прийшли рідні та усі небайдужі. Народився військовий у селі Квітневе Шепетівського району. У дві тисячі двадцять другому році доєднався до лав Зе Ес У у складі аеромобільного батальйону на базі дев'яносто п'ятої бригади.
Гарно навчався, гарно проявляв себе в тилу. Нам ще так доля дала час, ми трошки проводили стабілізаційні дії біля кордонів Житомирської області, Волинської області і вже в кінці двадцять другого року поїхали на схід.
У війську його запам'ятали як мужнього та відповідального, був відданий своїй справі.
Я знав, що коли він звертається, даєш йому якісь відповіді, десь допомагаєш, туди лишній раз не треба лізти. Коли ставиш задачу, її не треба перевіряти, бо вона буде виконана. Ну, дійсно, дійсно мені, звісно, дуже приємно було працювати з цією людиною і, ну, на жаль, бачите, доля забирає найкращих. Мені дуже обідно, звісно, що так трапилося, але десь воно все написано. Ну, воїном він був дійсно достойним.
Відмовився від звання за станом здоров'я та поїхав на лікування. Після одужання перевівся у інший батальйон. Так як у цивільному житті був програмістом, знайшов себе у пілотуванні еф пі ві-дронами.
Він пройшов теоретичну частину, практичну на курсах київських. І в подальшому він вже був не в моєму підрозділі, бо там вже формувалися окремі взвода ударних пілотних систем. І він вже там виконував завдання, і крайнє завдання, яке він виконував, це на Торецькому напрямку.
Загинув військовий на Донецькому напрямку. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».